Доброго всім раночку підписникам і глядачам нашого каналу. Ми сьогодні зранку на дачі. У нас невеличкий приморозок, не липне до ніг. Тож, каже Ігор, що буду, мабуть, пробувати виорати. Тут у нас була посіяна трава, торік ми її посіяли, так як планували тримати коровку. Але торік ми майже звідси нічого не взяли врожаю через те, що десь узялася ота повитиця, чи як там на ню кажуть, в общем, жовтеньким таким заплітає, і скотині воно отруйне. То ми на страх і ризик залишали, планували весною, якщо буде, покропити, спробувати, бо однорічна вона не кропиться, а вже коли хоча б другий рік посіяна, то кажуть, що можна кропити. Але так як коровки вже немає, то стільки трави нам і не потрібно. Тому треба город виорати. Він каже, поки приморозок, спробую, бо ж якщо не виориться, тоді прийдеться дискувати. Але, як кажуть, краще погана оранка взимку, ніж хороша весною. Щось трохи пробуксовує. Ну, в общем, будемо пробувати. Що вийде, покажемо. Так, спробували і на тому закінчилося. Ні, вже мороз відпускає. Треба було, мабуть, трішки раніше. Різини в нас нема на тракторі, лисенька, та й не хоче. А що ж шкрябати, то це ж не діло. Лучше вже здіскувати, каже, як Ярик, чим оце отако перепартачити.
Ще одну попитку зробиться.
Тож кидає. Не знаю, щось там дивилися, начебто на ранок, на завтра ще має бути морозець, то, можливо, ще раз спробує. А ні, то вже буде весна і буде гарне дискування. Так як з оранкою не вийшло, рішили хлопці зайнятися китайцем. Розібрати ж таки, все-таки добратись до істини. Так, зняли бака. І вскриття показало, що варить, кажуть хлопці, тут нема що. Оце аж так через увесь така тріщина. Осталось знайти причину від чого. В чотири руки дірібання такі мурахи. <laughs> Тільки руки мелькають, і я попід ноги плутаюся.
Треба ще було гайковерта взяти, вже б давно розібрали.
О, ну бачиш, не подумав, не взяв.
Я тут поддона крутив, задовбався. Гайковерт бігом, тільки шух-шух-шух, тільки болти літають.
Хто що крутить, хто що знімає. Так, ось так розібрали все, витягли гільзу. Ну і кажуть, що поки нема смислу далі розбирати, вже треба купляти блока та й тоді вже переставляти.
Ні, не 114. 100.
Так, вже вечір, а це значить кулінарна рубрика. <laughs> Знову я на кухні. Сьогодні вирішила пекти рулети на пісному тісті. Закрутила із яблучним повідлом і притрусила горішками. Так щось мені сподобалося, коли я крутила, і дуже сподобалось, коли додати до варення горішків. Піджарила, блендером перебила і притрусила. Вже підійшли вони трішки, зараз буду відправляти в духовочку випікати. Та й буде хлопцям до чаю, Стасу в школу щось перекусити. Тож без кулінарії ніяк. Ну що, ось такі рулетики получилися. Щойно витягла, вони ще гарячі. Зараз накрию рушничком, щоб трошки відійшли. Ну і будемо вже відпочивати. Сьогодні оранка наша не вдалася. Можливо, спробуємо ранесенько знову. Так пробіг день. Всім на добраніч. Пока-пока.